Жінки залишили великий слід у житті Тараса Шевченка. Частина його творів напряму присвячена коханим. Він часто закохувався і в нього закохувалися, та особисте життя у великого українця так і не склалося. Історія зберегла імена коханих поета. Першою любов'ю Тараса була Оксана Коваленко. Їй присвячена поема «Мар'яна Черниця». А спогади про красуню Оксану поет вилив у вірші «Ми в купочці колись росли». Ми в купочці колись росли. Маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість ледве і додому. Веселе колись село чомусь тепер мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі. Ставок, гребелька і вітряк з-за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова. Гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю.
Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка у поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того? З байстрям вернулась, острижена. Було вночі, сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. Потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Та так, що краля, і не вбога. Та талану Господь не дав. А може, й дав, та хтось украв і одурив святого Бога.
Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем, перекоти поле, так і доля. Того лама, того нагинає, мене котить, а де спинить, і сама не знає, у якому краю мене заховають, де я прихилюся, навіки засну. Коли нема щастя, нема талану, нема кого й кинуть, ніхто не згадає, не скаже, хоч насміх, нехай спочиває, тільки його й доля, що рано заснув. Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливо. Побачиш диво, твою красоту. Кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять, з ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петруся співать. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу і досі журюсь. Виливаю сльози на мою Мар'яну, на тебе дивлюся, на тебе молюсь. Згадай же, Оксано, чужа, чорнобрива, і сестру Мар'яну рястом уквітчай, часом на Петруся усміхнись щаслива. І так, як жарти колишнє згадай.
Юний геній був дуже закоханий у Ганну Закревську, молоду дружину поміщика з Березової Рудки, що на Полтавщині, і присвятив поему «Сліпа», а також поезії «ГЗ» та «Якби зустрілися ми знову».
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого, і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши: снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнєє святеє диво.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися з-за... І ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії. І передо мною, ніби море заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі. І ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене. Мати, старесенька мати, чи збираються ще й досі веселії гості погуляти у старої? Погуляти просто, по-давньому, по-старому, од світу до світу. А ви, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчаточка, і досі в старої танцюєте? А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо пишно похожаєш. І тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі. Чи ще й досі дивується всує на стан гнучкий? Свято моє, єдине є свято, як оступлять тебе, доле, діточки, дівчата, і защебечуть по своєму доброму звичаю.
Може, й мене ненароком діточки згадають? Може, яка і про мене скаже яке лихо? Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто й не побачив. Та й більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюся Богу. 19-річна Ликера Полусмак – остання любов Шевченка, його остання надія на родинне щастя. Але молоденьке дівча не змогло оцінити почуття видатного поета.
Поставлю хату і кімнату, садок, райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті, та в одині самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати, давні колишній та ясний, присниться сон мені. І ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся і в малий райочок мій з-під тиха, тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому зрадливому на лютеє горе.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости гнучка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синєє море, по тім боці моя доля, по цім боці горе. Там десь милий чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед степу тополею стала.
Він продовжив свій родовід не в прямих нащадках, а в слові. То хай назавжди у ваших серцях горить іскорка любові до поезії, яку засвітив великий Кобзар.